Дякую вас, друзі, не один раз я намагався записати відео звернення до вас для того, щоб розповісти історію життя, яка відбулася разом зі мною. Але ніяк не міг наважитися і є бажання розповісти вам, щоб ви відчули і зрозуміли, як працює Бог там на фронті, як Він близько, близько поряд з нашим кожним військовим. І одна із таких подій, яка відбулася з нами, ми працювали на одному із пунктів прийому поранених на передовій. Я пам'ятаю той момент, коли медичка евакуаційна прилетіла і вибіг побратимів, став кричати, що один важкий і декілька поранених. Коли кинувся до машини і. Допомагав діставати важкого, я побачив, що він помер. Але незважаючи ні на що, ми занесли його приймально до лікарів, де я з криком кричав, що в нас важкий. Один із лікарів сказав клади його сюди. І вони приступили до реанімації нашого побратима. Поряд із нами лежав ще один поранений. Я запитав його, як звати твого товариша, він сказав Олександр. Лікарі робили все можливе, щоб повернути його до життя. Масаж серця, кисневу подушку. Все необхідне. Але життя його не поверталося до нього. Він став момент такий хвилюючий. Коли я просто нахилився до його вуха і став молитися від Його імені, говорячи такі слова, Господи, Ти є захист мій, Ти є спасіння моє, Отче Небесний. Якщо є воля Твоя, поверни душу мою до тіла мого. Лікарі продовжували працювати більше 15 хвилин. Прийшло. Серце не запустилось. Один із лікарів підійшов і попросив зупи... зробити повну зупинку для того, щоб зрозуміти, чи є пульс. Коли зробили повну зупинку, серце не йшло. Ми продовжували далі, продовжували далі. Я стояв над ним і надалі молився. Лікарі робили свою справу. І в один момент, коли лікар Ігор, він Запропонував зробити ще одну повну зупинку лікарів, щоб зрозуміти, чи є пульс, і коли зробили зупинку, ви не повірите, це було чудо. Серце його забилося. Життя повернулося до нього, душа повернулася до його тіла, Бог продлив йому життя. Коли його вже везли в реанімаційну, в госпіталь, він їхав без кисневої подушки. І мало того він прийшов до тями, і я йому сказав: говорю, Олександр, Бог подарував тобі життя, душа твоя повернулася до тіла Твого. Він підняв руку, показав мені, що все класно. Уявляєте собі, як Бог працює там, на лінії фронту, як ваші молитви охороняють і зцілюють наших братиків. Я дякую вам. Тому бажання моє знайти все ж таки. Братика Олександра поцікавитися, як він. Хоча після цього лікар дізнавався і каже, що він восстанавливається і хорошо себе почуває. І ще одне таке лікар підмітив, він каже, що ви занесли, поклали мені на стіл мертву людину. Але я як лікар робив все можливе, розуміючи то, що вже пройшло багато, надто багато часу. І що він мертвий, але це було чудо, просто неймовірне чудо, що він ожив. Слава Богу, дякуємо разом до перемоги.